Кому було вигідно вбивство відомого співака вісімдесятих або причина смерті Віктора Цоя? Це питання хвилює фанатів кіно протягом тридцяти років. Але лише два роки тому виникли нові обставини, які кардинально змінюють версію слідчині Еріки Ашмоні.
Як тільки нам повідомили про те, що автомобіль Віктора Цоя потрапив в аварію і впав в кювет, наша слідчо-оперативна група одразу виїхала на місце. Ми ретельно перевірили всі обставини і побачили, що окрім перевищення швидкості автомобіля, були ще несправності всередині автомобіля. Ця версія наштовхнула нас на питання, чи насправді Віктор Цой дійсно перевищував швидкість і через те сталася аварія. Тут виникло багато різних запитань, і ми все ж таки дотримуємося єдиної версії поки що, що аварія була швидше за все підлаштована, але треба ще перевіряти факти.
Офіційною версією загибелі співака вважається те, що він нібито заснув за кермом свого авто і зіткнувся з автобусом. Проте згодом відновили розслідування цієї справи, і слідство висунуло ще чотири версії цієї трагедії. Серед них вбивство, до якого міг бути причетний його продюсер, з яким напередодні сталася сварка. А журналісти-розслідувачі згодом озвучили ще одну версію – самогубство. Але вона не викликає довіри, тому що Цой в цей час був на піку популярності. Третя версія – співак не помер, а просто зник і сховався, адже зірку було поховано у закритій труні. І останнє – це була випадковість. Нагадаємо, Віктор Цой загинув п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в результаті Д Т П.